Так, всім ку, всім хай. У нас з'явилися коробочки. Кайф. Нам підкинуло коробочків. Що, let's go відкривати? На вісімдесят штучок, можливо, випаде ДЗТшка та Торо, чи як там він правильно називається. Наступна. Давай всі гарнюнькі, всі гарнюнькі, всі подарунки. Давай, от зараз там вибиваємо вже новенький. І е, гарант. Е, ну, максимально швидко треба вибити два танка. Бо ще там хочеться трішки голди, можливо, підфармити. А якщо я вибию. О. Конвертація, конверта... Червоний, гарненько. Так, і нам треба трішечки голди накопити, щоб придбати, можливо, Бізонто або Віперу. Зараз проходить там на них, типу, знижка, розпродаж. Дуже велика кількість бізонтів з'явилась. По рандому. От Віпер не так багато. Треба буде подивитись. В цілому, хоча є ікс ем, можливо, нема сенсу купляти Віперу. Хоча, не знаю, що казати, якщо чесно. То тут треба буде дивитись. Чи є сенс, чи нема сенсу, коротше кажучи. Подивимось. Щось я відкриваю тільки синенькі та синенькі. Треба, можливо, якісь інші піти повідкривати, так? А, до коробок. Давайте повернемось. Відкриємо там китайські десять штучок. Сподіваюсь, нам випаде за ці вісімдесят два танку. О, тобто там вже майже ось-ось і, і він повинен падати нам. То якийсь Д З Т або Торошка, без різниці що. Градієнт. М-м. Ще й такі ялинки є. Ну, таке щось. А можна, будь ласка, гарантик, чи не гарант, то там ще тридцятка, так? А можна просто якийсь там танчик? О, синеньке. Щось повинно бути. Що це танк? Це... Ні. Обвіс. Ех. Да. Ну на що він треба? Дайте танк, будь ласка. Ну який обвіс? Ну, ну для чого? Ну більше б стилів зробили, ніж ті обвіси. На що мені це треба? Ті обвіси. Можна всі, всі обвіси вже вибити, щоб вони мені не падали, бо мене вони... Ну, або так хоча б ось нехай падає там. Хоча п'ятсот маловато, там якщо косарик буде падати додатково. Було б чудно. Так, ну з китайського ми одну о, синеньку коробочку побачили. Треба ще в одну. З танчиком.
Ну, будь ласка. Ну, давай. Ось так, ось зараз. Ну, давай. Ось так, ось зараз. Не. Тобто гарант через двадцять дві штуки, так? І у нас залишається тридцять вісім, і треба ще потім дванадцять коробочків, щоб вибити сто відсотків другого гаранта. Прикольдопнуло. Що в мене кішка дуркує? Так, нам випаде сьогодні хоч щось цікаве. Будь ласка, хоч щось цікаве. Синького не буде. Ви тримайтесь там, як можете. Ну давай. Ну от зараз. Ну синеньке. Ага. Губу розкатав ото. Чекай на синеньке. Ага, я каби да каби. Якби ж. Падало синеньке. Ну, інтрестюрти всякі ось ці падають. Чи п'ятого левела, пусть нехай падає, там Су сто і як там її. Хоні два. О, о, годиться, годиться. От, от таких от десяток мені можна? Там десять тисяч це голди вийде майже. Непогано. М-да. Ну такі собі коробочки, щось, щось нема. Нема танчику, нема танчику. Ну все, ну ось вже треба, ось треба. Ну давай танк, от зараз. Будь ласка. Єс! Це ДЗТшка. Кажи, що так. Ну, будь ласка. Ну, схоже на Д З Т, так, спереду башта. Так, це ДЗТшка, це Д З Т. Тобто в мене плюс один танчик для того, щоб пограти на нових. Так, продовжити. Тобто, о, та, ну, приваблива, приваблива машина. Кажуть, гарна гармата і гарне брону, бронювання. Бронування. Бронювання. І в нас п'ятдесят коробочків. Тобто у нас п'ятдесят коробочків до гаранта. І, можливо, випаде ще щось. Чим швидше випаде Торо, тим більше шансів, що нам, можливо, випаде ще один танчик. І ми ще отримаємо більше трішки голди. Я, звісно, в це не вірю, але можливо. Хоні, годиться, косарик майже. Піде, піде. Нам таке подобається. Пропоную ці коробочки відкривати прямо усі двадцять, і потім далі розберемось. А що, ви нам його не показуєте? Як так вийшло? Це ж три де обвіз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну таке, що сипло. Шляпу якусь. Давай трошку, я пішов. АПшка, п'ятихатка. Ну, маловато. Хоні давай там. Хоні два чи як там. Мені подобається, там майже тисяча з нього падає. В цілому дуже гарний варіант.
Так, ну що тут, що буде цікавого? Ага, нічого не буде. Тут теж нічого не буде, так? Ну, п'ятдесят тисяч хоча б, хоча б тисяч, тисяч, тисяч. Трішки насипало, насипало. О, це гарнюнька, гарнюнька. тисяча двісті п'ятдесят годиться. Ну, таке. Так, пропоную піти знову всі відкривати. Давай, отут торожка. Ні? Стюарт. Ну, сімсот п'ятдесят золота нам дадуть. Якась там підсніжка, блін. Підсвічка, підсніжка. Ну, коротше кажучи. сімсот п'ятдесят. Чи назис? Так, п'ятихаточка. Ну, піде. Хоча б якось так ось. двісті п'ятдесят. Годиться, годиться. А, ні, нічого цікавого. п'ять штучок залишаємо там. Та куди ти? Куди я ото клацнув? А, пропоную оці повідкривати п'ятірочок. Зараз п'ять штучок таких. Ага, поняв, двісті п'ятдесят. Метеоритиків тобі на дві тисячі, на? І йди гулять за ціля. А, п'ятдесят. Там п'ятсот, мабуть, було, так? Не дві тисячі. Мабуть. Я не побачив, якщо чесно. п'ятдесят, сто п'ятдесят. О, Су сто І. Півторунька. Сюди. Можна ще п'ять штучок таких. п'ять. Це всього-навсього сім п'ятсот. Золотих. Ну, мені танк потрібен. Золотий. Зелений, тобто. О, синенька, синенька. Торо. Невже це ти, друже? Oh my goodness. Це... Тобто тут в цілому можна ставити крапку. Я вибив всі танки з коробків. Всі. Чи стоп, що це їде? Ні, це Торошка їде, все, все вірно. Чи як там він правильно? Торо? Як там правильно ти називаєшся себе? Торо. Все, правильно. Подивитися в гаражі. Тобто це італьянець дев'ятого левелу. Тобто можна брати бізончика, і в мене буде дві італьяшки. Тобто в мене є ось така ось ДЗТшка. І ось така ось торошка. І в мене ще двадцять дев'ять коробочків. Чи вірю я в те, що мені випаде ще один танк? Ні. Хоча і таке буває. В цілому можливо. Ну, або мені зараз просто лідінця дадуть і скажуть, гуляй. Бо губу розкатав тут. Тобто тут в цілому, можливо, там якийсь ще танчик, котрий мені дасть там плюс ще десятку золоту, це буде кайф. Угу.
Поняв, поняв, поняв. Я все зрозумів. Поняв, поняв. Сюдим, сюдим. Угу, по п'ятсот тисяч почали сипати. Мені голда треба, мені серебро, я нафармлю його. Голду, будь ласка. Чим більше, тим краще. Ще більше можна, там, тисяча двісті п'ятдесят. Я знаю, ти можеш. Давай. Ну ось... Ну, тисяча двісті п'ятдесят. тисяча двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Поняв, да. Угу. На тисячу трішки помилились там. Wargaming. Ну, п'ятихатка. Скільки у нас коробочків залишилось? У нас залишилось з вами десяточка. То якщо потім ми докупляємо ще тридцять коробків, то там в цілому... Якщо ми докупаємо ще там вісімдесят, чи нам там, можливо, хтось їх підгоне. Там нікнейм мій бачили всі. Можна закидати. Помалюху. Новорічні подарунки. Ось. А, то в цілому можна ще пофармити. Тобто це гарантовано буде два танки. За рахунок двох танків можна отримати непогану кількість. Зараз, секундочку, вибачаюсь. Де ця шляпа? Яка тут в мене щось? Ага, дивлюсь, дивлюсь. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. А, нічого більше. Поняв. І ще п'ять ось таких залишилось. Тобто тут можна синеньку. Ось тут одну синеньку. Одну синеньку і все. Все, я прям на чилі. Я чилібас буду. Чилібасом. Ну, хоча б. Так. І дивимось, дивимось. Дивимось, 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 дивимось. Е, ні. Тобто нічого суттєвого не падає вже, так? Не випадав. Тобто тіль, тільки гарант може... О, чорний, красивий. Тобто все, у нас закінчились коробочки. Ми можемо підвести з вами ітоги. Нам випало тридцять чотири техніки. Відкрито сто вісімдесят чотири коробочки. шість три де стилів. одинадцять шляпних три де обвісів. шістдесят три прикраси. сто днів. сімдесят чотири голди та десять лямів. Оця цифра — це просто космос. Це дуже гарно насипало.
І випав ось такий у нас танчик. В цілому, на котрому ми покатаємо з вами. Такий танчик. В цілому, огляди все вже всі бачили. Тобто тут ікс п'ять ще дали. Я тільки побачив, нічого страшного. Потім ось такий танчик, котрий ви, можливо, бачили, мені дуже сподобався. Такий шквал прикольненький. І контра... Короче, Контрадіціонус. Шляпа. Просто шляпа. Оце просто шляпа. Його просто поставити, нехай стоїть. Шквал, ну, прикольний покататись, пофанитись. В цілому такий своєнравний танчик. Тобто якийсь там бачат або там фелка буде поцікавіше. На оці два, ну це прям кайф. А, ще ось така штука випала. Що це таке, як на ній грати? Не знаю, але мені подобається її гармата. Швидкість е- заряджання, а, десять секунд. Нічого собі на п'ятому левелі. Ну, це точно цирк якийсь. Ем три Стьорча випав. Пазік якийсь там нам дали. І оце теж. Що це? Це ПТшка? Чи це арта? Ні, ПТшка. Це ПТшка, коротше. Правильно я? Так. ПТ-САУ, ПТ-САУ. В мене ще Кромвель стоїть. Блін, хочу його придбати, якщо б можна було, але він, падла, ніде не продається. Хоча хочеться. Тобто на всі сорок чотири тисячі можна придбати два танка. Або взяти якийсь один. Но в цілому, якщо я беру Бізонте, то... Де? Отут, отут. Бізонте ось такого плану можна взяти. І можна взяти, ну, ушка і тат, ашка. Ну, таке, не хочу. А оце прикольно. Тобто, в цілому, це, ну, таке якесь незрозуміло, на що воно треба. ікс п'ять, там п'ятдесят, один ікс шість. Ну, коротше. Коротше, коротше, а що тут дають? <laughs> Кажу, що нічого цікавого. І що дають? А, ну, всього-навсього десять лямів, так? Угу. Угу, угу. Стоп, скільки мільйонів? А, лям. О, десять. А, не цікаво. Тобто, в цілому, кайфово. Кайфово повідкривали коробочки. Надалі чекайте на ДЗТшці бої. На Торо бої. А, стоп. дев'ять коробочків. Де?
О! Щось я проморгав. У мене ще дев'ять коробочків. Нічого, нічого. Тобто ми, ми ітоги підви, підбили, але там напишете, що я трішки заснув. Бо далеко сиджу, не бачу там нуль чи дев'ять, це дев'ять чи десять, ну нуль чи дев'ять там всього-навсього. А, якщо зараз випадає ще якийсь прем, то це прям вау. Це oh my goodness. Ні, не той звук. Не той звук при випаданні синенького. п'ятсот золота непогано. О, а оце синеньке. А оце мені подобається. А що там дають? Гітару. Яка гітара? Дай танк! Ну яка нахрен гітара? Ну для чого мені гітара? Що я буду з нею робити? Куди я буду її тобі пхати? О, синеньке. Давай танк. Будь ласочка. Торо! Дев'ятка! Сюди! Уф! дванадцять п'ятсот, грубо кажучи. Кайф! Це просто... І, і ще от... О, ще на останній кейс випадає ще торошка. І просто конвертує нам в п'ятдесят дев'ять тисяч золотішка. Тобто це такий кайфовий окуп. Це просто кайф. Чи раджу я відкривати? Ні. Чи це прикольні емоції? Так, дев'яносто тисяч голди. У мене шістдесят в ангарі, тридцять я вже там витратив на розхідники такого плану там. Охренеть. Це просто, це просто якийсь бомбічний кейсики. Всім дякую. Всі пишіть, що я там провтикав о, цей. Але це такий кайф. Тобто в мене торошка двічі випала. Вау! Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня, ночі чи вечора. Всім па-па.